Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Сьогодні важливі новини з Маріуполя після дуже масованого удару реактивних систем по скупченню окупантів і їхніх штабах прозвучало ще два сильні вибухи в Азовському морі. Повідомляється, що ракета мене встановленого типу було потоплено одразу два катери «Раптор» із десантом на борту. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Маріуполя, то напиши в коментарях під відео, що Маріуполь – це Україна. Продовжимо. За допомогою реактивних систем «Хімерс» розпочато дуже сильні удари по окупантах, що розташовуються безпосередньо в Маріуполі. Завдяки ракетам із збільшеною дальністю і великою точністю, українськими ракетними військами наноситься просто колосальний удар по штабах ворога і їхньому розташуванню. Це призводить до величезних втрат живій силі. Крім того, сьогодні під час таких ударів було здійснено пуски двох нових ракет, які точно попали по ворожих катерах «Раптор». Моменту удару там перебував десант, і катери були з повним боєкомплектом на даний момент. Ще не розголошується тип даних ракет, що був взаємоподійний. Проте дані катери розірвало на малі частини. Одразу після того загарбників розпочалася велика паніка, і вони почали відводити свою броньовану техніку аж до кордону з Росією. Вірте в Збройні Сили України разом до перемоги!